Вільгельм Франц фон Габсбург-Лотрінген, більш відомий в Україні як Василь Вишиваний, був представником однієї з монарших династій Європи, яка на початку двадцятого століття стояла на чолі Австро-Угорщини. Його батько і старший брат претендували на польський монарший престол у разі розпаду імперії. Натомість Вільгельм ще раніше зробив вибір на користь українців і українства. З дванадцяти років Вільгельм Габсбург жив у місті Живець у Західній Галичині. Там я перший раз почув про українців, писав у мемуарах Василь Вишиваний. Поляки висказувалися про них як про розбишаків, бандитів. Я свято вірив, що українці – це дійсно розбишацьке плем'я. В сімнадцять років він сам вирушив на Гуцульщину та кілька днів мешкав у заможного гуцула інкогніто. Враження з гуцульських гір мав чудесне. Їздив скрізь, шукаючи українських розбишаків, але надармо, це мене розчарувало. Відтоді я зовсім змінився і до Живця вернув іншим, як виїхав. Вільгельм почав серйозно цікавитися українською культурою, вивчав мову, читав книжки українських письменників та поетів, захоплювався творами Івана Франка, Юрія Федьковича, Василя Стефаника, Тараса Шевченка та інших. Зокрема, першою українською книгою, з якою він ознайомився, була «Мала історія України» Михайла Грушевського. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році під час Першої світової війни Вільгельм фон Габсбург закінчив військову академію і поїхав на фронт, де командував українською сотнею. Згодом армійською групою, до складу якої належав легіон українських січових стрільців. Розмовляв українською, під одностроєм часто носив вишиванку, яку йому подарував один із підлеглих. За це отримав прізвисько Василь Вишиваний. З двадцятиоднорічного віку Вільгельм, як і всі інші Габсбурги, став членом австро-угорського парламенту. Він налагодив тісні зв'язки з авторитетними українськими діячами, які перебували на чільних ролях у революційні роки – Євгеном Петрушевичем, Костем Левицьким, Миколою Васильком. Почав активно лобіювати українські інтереси на високому політичному рівні. Під час укладання Берестейської угоди Василь Вишиваний надав суттєву допомогу українській делегації, А потім, згідно з підписаною угодою, опинився в Україні у складі німецько-австрійського військового контингенту. На чолі одного з формувань перебував у Херсоні й Олександрівську. Там співпрацював з Просвітою, а також зблизився з деякими командирами армії У Н Р, які пропонували йому долучитися до повалення гетьмана Павла Скоропадського і навіть стати на чолі української держави. Але цю пропозицію він категорично відхилив. Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Вільгельм разом із січовими стрільцями відбув на Буковину, до Чернівців. Після повалення гетьманату він налагодив зв'язки з керівництвом відновленої У Н Р. Отримав ранг полковника в українській армії, служив у Головному управлінні Генерального штабу, займався створенням військових навчальних закладів та підтриманням контактів із військовими місіями західноєвропейських країн. Але тисяча дев'ятсот двадцятого року цій службі настав край. Василь Вишиваний негативно поставився до Варшавського договору між У Н Р і Польщею, який визнавав приналежність Галичини й Волині до останньої. Після повернення до Відня Василь підтримував зв'язки з українською політичною еміграцією і навіть спробував себе в царині письменства. тисяча дев'ятсот двадцять першого року побачила світ його збірка україномовних поезій «Минають дні», присвячена загиблим за Україну борцям. Під час Другої світової війни Вишиваний проводив одночасно антинацистську та антирадянську діяльність, таємно співпрацюючи з ОУН. Для допомоги українському визвольному руху він активно використовував налагоджені зв'язки із французькою та британською розвідками. Після поразки Німеччини радянські спецслужби вже мали на меті остаточно нейтралізувати Вишиваного через контакти з українськими націоналістами. Влітку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Вільгельма Габсбурга прямо на вулиці Відня викрав СМЕРШ, агенти радянської військової контррозвідки. Він опинився у Лук'янівському СІЗО в Києві, де впродовж багатьох місяців його допитував ен ка ве ес. Вишиваний отримав звинувачення у антирадянській діяльності та співпраці з розвідками Франції і Британії. Вирок двадцять п'ять років ув'язнення. Проте вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року він помер в тюрмі від туберкульозу, як зазначено радянськими слідчими, реабілітований посмертно тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Василь Вишиваний, без сумніву, був одним із найбільш неординарних і найромантичніших постатей українського національного відродження. Він своїм жертовним життєвим прикладом довів, що українцем може бути й представник іншого народу, який готовий жити та творити для своєї духовної батьківщини України.